Друзі, привіт! Якщо ви прийняли рішення придбати акумулятор Varta, то слід звернути увагу на дату виготовлення вашої батареї, адже це в свою чергу допоможе вашому АКБ послужити довше. Перш ніж продовжити, я вам нагадаю, що Johnson Controls Power Solutions а з дві тисячі дев'ятнадцятого року Clarios є виробником і інших акумуляторних батарей на базі акумуляторів Varta, а саме Bosch, Energizer, Afa, Tenax, Thomas, BlackMax, Berga, EDCON, GigaWatt, Autopower та інші. Отже, повернемось до дати виробництва. Точно не потрібно шукати її в інструкції, що закріплена з однієї з сторін акумулятора. На кожному акумуляторі нанесення даних про дату виготовлення здійснюється лазерним або механічним способом. У серії Varta Silver Dynamic, Dynamic Blue, Black Dynamic дана інформація може бути вказана двома варіантами, що мають однаковий зміст. Один з них складається з понад десяти символів і другий, який складається з трьох-чотирьох символів. У нашому випадку, як ви бачите, це тризначний код. Для отримання інформації достатньо знати, як розшифрувати даний код і все. В цьому нам допоможе ця чудова таблиця, у якій ми шукаємо нанесений код, в нашому випадку це двісті сімдесят три, і як бачимо, це п'ятий місяць дві тисячі двадцять другого року. Зважаючи на те, що АКБ куплений у вересні, він практично щойно з виробництва. Всім дякую за увагу, з вас лайк та підписка.